Станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року на підприємстві працює сімдесят один лікар, сто десять спеціалістів середнього медичного персоналу та укладено сто одинадцять тисяч декларацій. Як і попередні роки, працює двадцять одна амбулаторія, тринадцять ФАПів. Фінансування підприємства у двадцять четвертому році здійснювалося з кількох джерел. Основну дохідну частину склали кошти від реалізації послуг медичної програми медгарантій. Це є дев'яносто п'ять мільйонів триста сім тисяч, що складає дев'яносто цілих сім десятих від загальної суми доходів. З бюджетів територіальних громад на потреби підприємства протягом двадцять четвертого року виділено чотири мільйони дев'ятсот тридцять вісім тисяч. Інші надходження становили чотири мільйони вісімсот вісімнадцять тисяч, так як оренда, платні послуги, а також гранти і інші. Для забезпечення статутної діяльності за відповідний період використано коштів на загальну суму сто п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят чотири тисячі та створено резервний фонд. Витрати на оплату праці у двадцять четвертому році складають вісімдесят два мільйони п'ятсот двадцять одна тисяча. Питома вага витрат на оплату праці з нарахуванням складали вісімдесят відсотків. Середня заробітна плата по підприємству склала двадцять три тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні, з них лікарі тридцять шість тисяч сто двадцять сім гривень, середній медичний персонал двадцять тисяч двісті дев'ятнадцять гривень, інший персонал вісімнадцять тисяч гривень. На підприємстві забезпечено зростання заробітної плати, в лікарів це дев'ять відсотків, середній медичний персонал сім відсотків, загалом по підприємству шість відсотків. Протягом двадцять четвертого року по всіх амбулаторіях було два мільйони двісті тридцять сім відвідувань, зокрема по діти сімдесят тисяч, на ФАПах дев'ятнадцять тисяч, в тому числі шість тисяч оглядів на дому. Покращилась лабораторна діагностика, було проведено дев'ятнадцять тисяч вісімсот досліджень крові, загальній сечі дванадцять тисяч, а також дослідження ШОЕ. Проводилися цитотести близько п'ятнадцяти тисяч. Забезпечено проведення також інструментальної діагностики, зокрема виконано шістнадцять тисяч чотириста електрокардіограм. А також запроваджений додатковий інструментальний метод – це У З Д-обстеження. А за двадцять четвертий рік проведено дві тисячі двісті дев'яносто шість ультразвукових досліджень. Важливим напрямком діяльності є забезпечення пільгових категорій населення лікарськими засобами в разі їх амбулаторного лікування за виконанням міських програм. Так, за двадцять четвертий рік виписано двадцять дві тисячі двісті шістдесят сім рецептів сімейними лікарями. А також продовжуємо працювати з програмою «Доступні ліки», за якою було виписано шістдесят одна тисяча триста вісім електронних рецептів. Крім того, ведеться допомога по додаткових пакетах, зокрема, супровід та лікування хворих на туберкульоз. В середньому це є тридцять шість пацієнтів, які забезпечуються ліками і лікуванням супровідом. Також по паліативній допомозі здійснюється в середньому сто сорок дев'ять паліативних пацієнтів. І актуальною є психологічна підтримка і надання цих послуг.